Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриваються твої здібності. Ти даси йому продовження, вторувавши стежину, із якої вже рушили у життя твої нащадки. Шановне товариство, сьогодні надзвичайна подія для жителів села Родниківка Паланської громади Уманщини. Край, в якому ми живемо, особливий, а історія його повчальна. Щоб мати майбутнє, треба звертатися до людської пам'яті, до тієї народної криниці, яка напуває нас неоціненним скарбом минулого. Час досить жорстокий. Іноді він замітає все, присипає попелом, зафарбовує події в інші кольори до невпізнаваності. Наше завдання – не дати зруйнувати часу те, що є надбанням наших дідів-прадідів, не дати перерватися золотій нитці життя, якою вишивали наші бабусі щасливу долю на квітчастих рушниках нашого краю. Протиставити пам'ять руйнівнику часу – ось мета нашої сьогоднішньої зустрічі, яка присвячена презентації книги «Родниківка. Історія. Українська національна революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять другого років», що адресована насамперед мешканцям самого села Родниківка і тим, хто з різних причин залишив село, але береже пам'ять про свою малу батьківщину. Триває одинадцятий рік героїчної боротьби українців проти російських окупантів. Разом з усією Україною сумуємо за мільйонами життів і доль, які скалічила, скалічила війна. Щодня від рук ворога гинуть мирні жителі, невинні діти, військові. Пам'ять про загиблих – це жива нитка, що поєднує минуле, сьогодення і майбутнє. Просимо вшанувати полеглих хвилиною мовчання.
Той, хто пам'ятає і знає минуле, значно краще озброєний досвідом, глибше розуміє сучасне, чіткіше уявляє, а то й передбачає майбутнє. А пізнати давнину ми зможемо лише тоді, коли вивчимо історію рідного краю, нашої малої батьківщини. Саме з таких історій можна скласти, як із цеглинок, великий будинок історії нашої країни. І зовсім скоро, захоплюючи подорож, вас проведе сама авторка книги, яка вболіває, щоб якнайповніше донести до українців маловідомі історичні сторінки про події у нашому краї, про творення української держави. Але, як відомо, без ідеї не було б реальності. Ініціатива написання книги про історію села належить жителю села Родниківка, депутату Паланської сільської ради Сергію Михайловичу Войченку.
Ідея написання в нас виникла з Русланом Анатолійовичем, коли ми ховали Андрія Павловича Опалка. О, це був вчитель-викладач технікуму, всю життя народився, прожив в селі. От, був наш сусід, все знав, пам'ятав, давав нам дані, там, ну, коли вже Руслан Анатолійович розширену доповідь робив на дев'яте травня, хто, де, що, він все знав. Та він мені каже, що бач, треба було йому піти договоритися, заплатити гроші, хай він все розписав. От, та через то виникла ідея. Та й пожурилися, та й кажемо, ну, за цими суєтою життєвою немає часу, коли займатися справою. Ну і потім так було, що е, класика жанра Надя, вона спеціаліст, то абсолютно так вийшло, що я зміг їй це запропонувати, і вона це зробила. От. І, ну, це треба було поїхати в архів Черкаси, Київ, церковний, державний, Уманський, ти не хотя, там ти запрос. Вона попрацювала в цьому плані багато. От, да, на, і вийшла ця історія, де ми можемо прочитати, почути фамілії, знати, що були, знати, що тут ми були борцями, завжди боролися, так як і сьогодні борються. Ну, різні були, були, що боролись, були, що проти боролись, були, що ніяк, так як і сьогодні. Тому Наді подяка, а вам всім, що ви це обговорюєте, велика подяка. Ну, я сьогодні хочу сказати, що сьогодні нас всіх пече й болить, і хто нормальний, от, війна. От. Значить, буквально вчора, ні, позавчора ми проплатили два реби по сто двадцять п'ять тисяч от, на із своїх організацій, еф дрон. Потім зараз ми купляємо, я опікаюся сімдесят першим передвижним госпіталем, купляємо покривала, моючі, ну, все, що там треба. От, і з Лупіцьким Артуром і Сашком зараз ми приступили, нам привезли Ми їм купили резину, вони поїхали туди, зараз привезли, машина стоїть. О, зараз тридцять тисяч запчасті прямі для кузова, бо до зриву попала, хлопці цілі. Весь ремонт, зробимо заміну масла і все остальне. Сьогодні це основна задача. От, сьогодні турбує байдужість деякої частини суспільства. Я вже буває не стримуюся і навіть в Фейсбуці пишу, що ти про котиків розказуєш, хлопче? Тобі п'ятдесят п'ять років, ти якийсь таксист, не платиш податка ні грама. Про котики, зайчики не треба. Ти ні разу не запостив, що Путін вбивця, от, що ні на один похорон не прийшов. От, розумієте? І це багато таких людей, і депутатів, і не депутатів. І це сьогодні турбує, от, і дуже сильно. Хвала тим волонтерам, які їздять, хвала тим, хто скидається, хвала тим, що купляють, але мало, треба більше. Треба суспільство в цьому плані нажати. Ще турбує, що повний Фейсбук брехні про президента, от, про всіх, постять, що ти взагалі не можеш зрозуміти, що це фейк, далекий фейк, причому ідіотський. От. І це питання сьогодні турбує мене в суспільстві, і задача цих активістів, як ми сьогодні можемо себе назвати, щоб ми народу об'яснили, що проблема сьогодні зібратися, держатися в кучі, воювати, підтримувати президента, підтримувати всіх і армію, перемогти, тоді розберемося. О. І демократія заключається в тому, що при зміні влади ми не впливаємо на владу, на рішення, на закони. При зміні верховної влади от, починається запитання до прошлого, ну, минулого. От оця система, вона коли працює, стимулює до розвитку держави. От. Але демократії вони завжди слабіші за це. Тому дякую Наді, дякую всім вам. От. Бажаю нам перемоги, міцності, от, сили, духу. І тоді ми переможемо. Дякую всім.
Дана книга має академічне підґрунтя, тому що пані Надія має відповідний фах і дуже багато працювала над аналогічними книжками з архівами і в самому музеї, через то праця вийшла правильно. Але головне її завдання в тому, щоб стимулювати нас до того, щоб її уважно вивчити і доповнити тими знаннями і історіями, які ми маємо. Кожен. Тому що через історію сім'ї складається історія громади, через історію громади складається історія краю, через історію краю складається історія держави. Ми в більшості випадків діємо так, як ми бачили це в прикладі. Раніше нашу поведінку складали книжки і художні фільми. Сьогодні, можливо, засоби масової інформації, навіть Фейсбук, інтернет і все інше. Тобто діти моделюють свою поведінку так, як вони бачать, як вона запрограмована.
Тоді знання історії стають надважливими для того, щоб правильно модулювати нашу поведінку. Надзвичайно важливий момент, тому що історія – це наука про майбутнє. Якщо ми знали, як відбувалося і які були передоснови тої чи іншої події, і чому так відбулося, ми можемо спрогнозувати, як буде воно далі. От зараз мені згадалося, і це навіть не згадалося, тут два аспекти. Перший стосовно обелісків слави чи обелісків пам'яті. У кожному населеному пункту у нас є обеліск. На ньому вибито сотні імен загиблих в Другій світовій війні. І в більшості це імена, якщо це взяти наш край, загиблих під Ясами, мобілізованих в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Фактично більшу частину чоловічого населення, після того, як Червона армія звільнила нашу територію, після дев'ятого-десятого травня всіх, фактично всіх мобілізували. І ніхто не повернувся з тої частини мобілізації. Залишилося тільки декілька молодих, зовсім юних хлопців, яким було по сімнадцять-вісімнадцять років, яких не відправили зразу на штурми, а відправили в навчальні центри з метою їх все-таки перевиховати. Один із них це був Запорожець Петро Іванович, наш ветеран. Я не, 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 не знаю, чи є цей спогад, бо він, мабуть, один із останніх. Він, в принципі, не був в нашому селі на той момент, він був в Немирівську, здається, де його і мобілізували, коли йому було вісімнадцять років. Він пройшов вишкіл і фактично вже близько дев'ятого травня був навіть в Берліні. І в нього один із спогадів був, що на одній із вулиць Берліна були вбиті наші радянські воїни, яких тіла не забирали чомусь на диво, тому що він не був в передніх лавах, а це вже, значить, другий, третій день загибелі, в абсолютно новій військовій формі радянській, що було дивно взагалі для радянської армії, і питання було, відповідно, а чому щось і не забирають, і лежать, каже, а це острайбартери, тільки їх називали тоді по-іншому. Тобто їх просто переодягли наших співвітчизників і погнали теж вперед на штурм. Тобто історії, в принципі, повторюються. Я не буду розказувати про глибину цього аспекта, але кожен в цій книзі може знайти щось схоже і прикладне для своєї сім'ї.
І головне, головний меседж – це доповнити їх. Доповнити ще тими живими спогадами, якими ми можемо це зробити. Дякую всім за роботу. І нам дуже треба багато ще працювати над тим, щоб наше громадське суспільство стало надсильним. І ми перемогли. Слава Україні!
Провела велику дослідницьку роботу на основі архівних матеріалів. Протягом тривалого періоду збирала свідчення мешканців Родниківки, унікальні родинні документи, листи, аби відтворити історичні віхи Родниківського краю. І в результаті плідної праці вийшла книжка об'ємом двісті п'ятдесят дев'ять сторінок, яка вміщує сто тридцять три фотографії. Тож я з радістю представляю автора книги, точніше, мабуть, скоріш за все, що представляти і не потрібно, але запрошую вас, Надія Сергіївна, автор книги «Родниківка. Історія. Українська національна революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років», член Національної спілки журналістів України, заступник голови Уманського міськрайонного народознавчого товариства «Берегиня» Надія Сергіївна Тульчинська. Тож, Надія Сергіївна, давайте разом із нашими гостями перегорнемо сторінки цієї унікальної книги.
Дякую. Слава Україні! Про книгу я скажу, але трішечки пізніше. Я хочу почати з того, що для мене сьогодні велика честь бути тут разом з вами, жителями Паланської громади, жителями села Родниківка, села з багатющою історією і з чудовими людьми, хліборобами і воїнами. Я хочу сказати коротеньке слово про того, хто надихнув до написання цієї книги. Це Сергій Михайлович Войченко. Мені випала велика честь і велика відповідальність. І я вдячна за цей привілей, що саме мені було доручено писати цю книгу як фаховому історику. З моменту, коли була написана перша буква, перше речення, і от до сьогоднішнього дня пройшло десять років. Здавалося б, ну двісті шістдесят сторінок – це не так багато, а чого аж десять років? А тому що коли ми починали, то я в нашому краєзнавчому музеї знайшла тоненький зошит такого людини, про яку сьогодні згадували. Він там написав трошечки з історії Родниківки. Він би міг написати й більше. Але ж треба розуміти, що це шістдесят сьомий рік, Засилля радянської, совєтської ідеології антиукраїнської. І все, що він писав, він мусив писати з оглядом на те, щоб часом його не притягнули до кримінальної відповідальності. І то в тому зошиті, от відкриваєш, і на першій сторінці коментар від директора музею російською мовою, що це особливий погад, спогад, погляд жителя села Родніковки на історичні процеси. Тобто зразу той, хто міг її відкрити, ці спогади тоді, то зразу мав прочитати, так би мовити, як треба розуміти, що там написано. І коли я подивилася, а хто ж коли гортав ті спогади, а ніхто ніколи. Карманчик такий, як конвертик, де листочок вклеєний, от як в бібліотеці. Знаєте, приходите, берете книжечку і там пишуть: ніхто і ніколи ті спогади в руках не тримав. Я була перша, хто її взяв в руки. Оце, власне, з цих спогадів і почалося все. Далі були архіви, як Сергій Михайлович тут уже згадував. Далі було багато діаспорної літератури, тому що без неї ніяк. Особливо там йде про перший зимовий похід, другий зимовий похід. Радянська історіографія є, але вона вся антиукраїнська і неправдива, і абсолютно без факт, без фактів. А то все діаспорна література. Ну і, звичайно, праця над самою книгою. Руслан Анатолійович підтримав, допомагав, надихав так само, як і Сергій Михайлович. Ну і, власне, сама книжка – це перша сторінка, можна сказати, з історії Родниківки, тому що історія села дуже багата і можна сказати, що мінімум двадцять тисяч років ваші предки тут. двадцять тисяч років тому, як побачили цю прекрасну річку, яку зараз називають Кам'янкою, а до тисяча вісімсот другого року вона називалася річка Багно, але не тому багно, що це болото, а тому багно, що це життя, те, що під землею ми його не бачимо, але коріння проростає з-під землі, дає стебло. Те, що нам недоступне, нам туди не можна на той світ, а рослини звідти з підземелля виростають і годують нас. Що у цій книжці? Коли її гортаєш, читаєш, то весь час війна, битва, боротьба, тому що це Українська національна революція, це початок визвольних наших змагань у двадцятому столітті. А нам у двадцятому столітті, українцям, доводилося воювати за незалежну українську державу шість разів. Кожен раз починати з нуля. І останній раз, це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли ми таки державу свою здобули, але ми ще досі за неї воюємо. Досі йде битва. І ворог той самий, що сто років тому Московія, ці андрофаги, людожери, що й зараз.
Я заглядаю в свій записник, щоб часом щось не забути сказати. Але в цій книзі через оці битви, боротьбу, е, смерті проступає така безмежна любов до України, що розумієш, що жителі Родниківки так любили свою рідну землю, так любили Уманщину, що готові були віддати за рідну землю життя. І вони віддавали найдорожче життя. Вони не чекали, нагородять їх посмертно орденом Петлюри чи не нагородять. Созонт Гуменюк, ваш земляк, одна з вулиць носить його ім'я, був посмертно нагороджений орденом Симона Петлюри. Але вони не чекали тоді нагород. Вони хотіли, щоб рідна земля була вільна, щоб їхні батьки і їхні нащадки були господарями на своїй землі. І вони не змогли тоді, на жаль, здобути незалежну українську державу, але вони лишили нам заповіт, оте Шевченкове «борітеся, поборете». І правнуки продовжують. Війна триває, боротьба триває, і я думаю, що ми переможемо. Бо нема в нас іншого виходу, і за нами така потуга духовна, стільки імен, але це ще не всі імена. Це не всі імена, тому що не до всіх архівів ми добрались, а часто в архівах приїжджаєш, замовила певну справу подивитися, гортаєш, а її немає, вона вилучена. Підходиш до працівника архіву і питаєш, а, а де та справа, що я замовляла? А він так дивиться, на стіні висить портрет громадянина Януковича, робить мені такі круглі очі і розводить отак руками, ну, мов, ну, розумієш. От. Але часи змінюються. Зараз, може, і не так до архівів, бо все, звичайно, десь заховане. От. Але зараз архіви працюють по-іншому. Багато що оцифроване. І якщо написати, замовити якусь справу, знаєш, що ти хочеш знайти, здобути, от, то можуть просто прислати посилання, можна відкрити і працювати. Зараз я працюю над іншою книгою, теж з історії Родниківки, але вона стосуватиметься вже двадцяті, п'ятдесяті, сімдесяті роки і аж до сьогодення. Так от, є кримінальна справа Ніни Андріївни Пічкур, член Організації українських націоналістів. Ми раніше знали про те, що українськими націоналістами у Війківці, Родниківці були Петро Савченко і Ніна Пічкур.
З її кримінальної справи мені вдалося встановити мінімум двадцять чоловік, членів Організації українських націоналістів. І приблизно десятеро вояків ОУН-УПА, була тоді тут така організація УПА, не тільки на Західній Україні, УПА «Південь», і була місцева організація УПА, яку самі бійці УПА дали назву «Граніт». От така от історія. Тобто не переривалась боротьба за незалежність, починаючи від триста п'ятдесят років тому, коли тільки тут Богдан Хмельницький підписав той страшний договір із Московією, і ось двадцяте століття, Українська національна революція, і аж по сьогоднішній день. Презентація, там є фотографії. Ми сьогодні знаємо імена наших депутатів Верховної Ради. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створився перший український парламент, Українська Центральна Рада. І ось Микола Біляшівський, уманчанин, депутат Центральної Ради. Далі. Віра Нечаєвська, теж уманчанка, депутат Центральної Ради. Ще. Юрій Тютюнник, і депутат Центральної Ради, потім і борець за незалежність зі зброєю в руках. Далі. Сергій Єфремов, відомий академік. Далі. Іван Мирний. Це був звичайний суддя ще до Української національної революції, який проживав у нас в Умані, потім він переїхав до Києва і теж став депутатом Центральної Ради. Никифір Блаватний. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли постала українська держава, не було армії. І в армію пішли добровольці, створилось українське вільне козацтво. І ось цей чоловік, Никифір Блаватний, очолював вільних козаків на території тодішнього Уманського повіту. Всі вільні козаки були добровольцями, в тому числі були люди із Війтівки. На жаль, імен ми не знаємо, поки що не, не знайшли документів. Далі. М, Наші крутянці. двадцять дев'ятого січня буде День пам'яті героїв Крут. Крутянці були із Уманщини. Ось Яків Рябокінь, Рогоза Розанов. Таке цікаве потрійне прізвище. Це, до речі, дуже рідкісно трапляється. Далі. Леонід Перфецький, родом з Ладижинки, художник-баталіст. Він залишив унікальні малюнки, свідчення подій Української національної революції. Фотографій дуже мало, в тому числі в діаспорі. А от його малюнки – це унікальні документи. Петро Дерещук. Оце малюнок, назад, назад, зараз, зараз він построїться. Оце малюнок пам'яті героїв Крут. Битва під Крутами того самого Леоніда Перфецького. Далі.
Ця картина, цю картину він назвав «Останній бій». Бачите, що, що означає, як виглядає, так як зараз. До останнього, до останнього патрона, до останньої гранати, але ще, щоб не пустити ворога далі. А це малюнок, це вже іншого художника, але він напряму пов'язаний з Війтівкою, тому що я прочитаю, як він точно називається, цей малюнок. Перший запорізький імені кошового Костя Гордієнка полк кінних гайдамаків. Він іде на Умань через Родниківку, через Війтівку тоді. Картина так і називається «В околицях Умані». А де в околицях Умані, якщо вони наступали з півночі із Жашкова, ішли по старій київській дорозі? Околиці Умані – це Війтівка. Тобто це прямий документ свідчення того, яке участь приймало село, жителі села під час Української національної революції. І давайте, мабуть, остання – це трагічний малюнок. Це ж знову ж таки Леоніда Перфецького, це розстріл під базаром, там, де був розстріляний Созонт Гоменюк двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Це вже другий зимовий похід. Далі я вам не буду переказувати зміст. Я думаю, ви книгу прочитаєте. Я на сам кінець хочу побажати всім нам перемоги, Україні перемоги. Що нам треба, щоб вистояти? Ростити хліб, перемогти, писати і читати розумні книжки. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дуже сьогодні важкий такий захід морально, тому що йде війна. Але він дуже потрібний. І коли е, Сергій Михайлович е, дав ідею написання історії, я так трошки навіть здивувалася. Е, аграрій, е, дуже зайнята людина. От. Але потім я зрозуміла, що у нього є оте духовне око, любов, любов до людей, до свого села. Оце воно є те духовне око. І е, будучи такою і зайнятою людиною, е, Сергій Михайлович зрозумів, він навіть краще мене зрозумів, що я маю і там теж якісь книжки пишу, політикою займалася, а він зрозумів, для чого потрібна ця історія. Ці людожери, які на нас напали, вони багато років, починаючи ще від Київської Русі, вони не тільки вкрали нашу е, назву, і вже хтось вже казав, Київська Русь, вони Київська Русь, значить ми їх повинні забрати і поневолити так само, що це наша територія. Бо звідти пішли і, і деякі українські князі туди пішли, і всі міста, які там їхні центральні, оці це все українські були міста.
Але вони всі ці роки, вони стирали пам'ять нашу, нашу національну пам'ять, слово таке, стирали. І те, що сьогодні у нас тут відбувається, і ця книга спільна, я так вважаю, Сергія Михайловича і Надії Сергіївни, оця книга – це відновлення стертої історії. Я побачила, що оце коріння наше, якраз воно в селах. Села зберегли мову, звичаї, культуру. І коли я була на відкритті Родниківської церкви, української вже, і почула, як селяни співають гімн, коли наші депутати не знають і не співають його, і співають «Червону калину», то село ваше особливе, особливо тому, що оце коріння проросло у всіх вас, у всіх проросло. І тому я дуже вдячна, що ви є в Україні, що ми є в Україні. Я дуже хочу, щоб ми зберегли пам'ять і про тих, що тисячами років тут жили, боролися за цю Україну, і про тих, що вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий, і про тих, що у Другій світовій війні це члени ОУН-УПА теж гинули, відсиділи в тюрмах, були розстріляні, вони тоді боролися, також хотіли, щоб була Україна. І сьогодні, щоб ми зберегли цю пам'ять. Тобто я всім вдячна, бо історія пишеться далі. І ось Сергій Михайлович виступав, скільки дає паланська громада, зокрема село Родниківка і, е, і господарство, Родниківка називається ж у нас, господарство, скільки дають на фронт, щоб наші хлопці мали чим відбиватися, і щоб ми, щоб ми тут жили, були і нікуди не тікали з цієї землі, яку нам дав Бог. Бог нам дав землю і дав нам мову. Дякую.